Всім здравствуйте, показую сьогодні двохкімнатну квартиру на оренду в районі Слав'янка, неподалік Авалону 5. Так, ідемо прямо на кухню, бо там у нас всі їдять. Так, кухонна зона на велику кількість людей, газова поверхня, духовка, автономне газове опалення. Все працює, все нове, підігрів підлоги. Скрізь, окрім спалень. Йдемо далі. Перша кімната з телевізором. Величезний балкон як тераса. У нас перший поверх з 10, але квартира утеплена і підігрів підлоги, тобто не холодно. Так, далі йдемо. Ванна кімната. Можете вже дзвонити 098454 411. Та гардеробна є у нас велика така. І сама друга спальня. Нове ліжко, перша здача. Ви бачите балкон. Там у нас Авалон 5. Все, дзвоніть, пишіть, покажу в зручний для вас час.